Як мені вивчити англійську? Це неправильне питання. Є люди, які відмовилися від репетиторства саме тому, що відчули таку певну довгу паузу в прогресі. Чому ви ніяк не можете вивчити або розмовляти англійською? Тому що це неможливо. Ми накопичуємо значно більше інформації, ніж нам необхідно. Якщо ви прагнете стати успішним в будь-якій сфері, шукайте своє коло однодумців. Нерідко буває так, що люди витрачають багато зусиль, нервів, часу, коштів на вивчення англійської мови, а в результаті так і не заговорили. Чому взагалі так відбувається і що ми особисто робимо не так? Адже це наша основна мета – вміти спілкуватися англійською. Інакше який сенс її вивчати? Якщо ви вперше на моєму каналі, то welcome і ласкаво прошу. Мене звати Марго і я засновниця клубу Do You Understand, де ми вивчаємо і практикуємо англійську в колі однодумців. Це відео дуже рекомендую подивитися людям, які вивчають англійську і все ніяк не досягають результатів, а також викладачам. Якщо, до речі, серед глядачів такі є, то, будь ласка, залиште свою вподобайку і підпишіться на канал. So, спочатку відповім вам на дуже важливе питання. Чому ви ніяк не можете вивчити або розмовляти англійською? Тому що це неможливо. Адже щорічно до словнику англійської мови додають приблизно 8 тисяч слів, може більше, може менше. І не те, що ви не зможете вивчити ідеальну англійську мову, але і для самих носіїв це quite challenging. Все, <laughs> на цьому відео можна далі не дивитися, розходимось. Насправді все дуже просто. Проблема лежить в постановці самого питання, а також в неточності ваших цілей. І якщо ви і надалі будете так продовжувати, то не побачите результату і будете страждати вічно. Наприклад, як мені вивчити англійську? Це неправильне питання. На чому мені потрібно сфокусуватися, щоб покращити свій розмовний скіл, або сприйняття англійської на слух, або розібратися нарешті з цими граматичними часами. Це вже більш точно. Отже, визначте свої прогалини, і тоді ціль стане більш очевидною і чіткішою. Мені потрібна англійська для роботи, мандрівок, навчання, ну і так далі. Як ви гадаєте, чи можна цю ціль вважати чіткою? От зараз поставте це відео на паузу і напишіть мені в коментарях. На мою особисту думку, ці цілі недостатньо точні. А ви знаєте, що чим абстрактніша ваша мета, тим значно важче її досягати. От вам приклад чіткої цілі. Я хочу вести свій YouTube канал виключно англійською мовою, щоб залучити іноземну аудиторію, щоб продавати свій продукт і щось в цьому цілі. В цьому цілі?
Що мені для цього потрібно? Для цього мені потрібно прокачати свою граматику і також регулярно поповнювати свій словниковий запас. Як це зробити? Періодично практикуватися в написанні якихось текстів, есе, свої власні думки на якусь тему, також читати різноманітні статті, які максимально наближені до тої теми, яку ви хочете висвітлювати на своєму каналі. Ви маєте чітко підходити до постановки своєї цілі. Так у всьому, і точно так само працює з приводу англійської мови. О, я придумала, давайте ви спробуєте сформулювати свою власну ціль, напишіть мені в коментарях, а я підкажу вам, що для цього потрібно. Отже, мета вже у вас сформована. Ви чітко знаєте, що англійська мова – це не є кінцева ціль, це є інструмент досягнення вашої мети. Далі обираємо найзручніший спосіб навчання. Курси, англійські курси, або індивідуальне репетиторство, або це мовна школа, або розмовний клуб. Якби варіантів oh my God! За всю мою професійну діяльність, це приблизно 9 років, я випробувала абсолютно всі із цих методів. І кожен із них має як свої переваги, так і недоліки. Отже, репетиторство. Репетиторство – це уроки один на один з викладачем, тобто студент-викладач. В моєму клубі є люди, які відмовилися від репетиторства саме тому, що відчули таку певну довгу паузу в прогресі. Вони досягнули певного рівня, а далі, все, якесь таке плато. Чому взагалі так відбувається? Тому що ми накопичуємо значно більше інформації, ніж нам необхідно. І в спілкуванні вже безпосередньо відчуваємо такий мовний бар'єр або мовний ступор, наче всі слова кудись вилетіли, з приводу граматики в нас якась така каша. І це є такий основний недолік занять один на один, тому що ми не практикуємося в своїй англійській з іншими людьми, ми не дізнаємося інші способи формулювання речень. Що в нас по англійських школах? Англійські школи пропонують таку структуровану навчальну програму, яка включає як письмо, спілкування і граматику. Цей формат особливо зайде людям, які готуються як до внутрішніх екзаменів або міжнародних, чи їм потрібна вузькоспеціалізована англійська, наприклад, англійська для бізнесу чи англійська для IT-спеціалістів. Я рахую, що головний мінус є саме потік рандомних клієнтів або студентів і викладачів абсолютно різного віку, різних інтересів, цілей. І уявіть, що у вас таких 5 або 10 чоловік в групі. Відчуття, наче потрапили знову в шкільні роки, де був такий соціальний і культурний вінігрет, і нічого спільного. Тому я вважаю, що в такій атмосфері складно бути вмотивованим, ну і розвиватися. Я поділюся власним досвідом, який привів мене до створення клубу. І розкажу, чому саме цей формат я рахую найефективніше. От реально, просто із всіх способів я рахую, що це найефективніше. Розмовний клуб – це все ж таки більш про дискусії, про обмін думок.
І ви можете не помітити насправді, що відчуваєте прогресу, але потім помічаєте, що отримали трохи більше, ніж просто гарний розмовний навик. Ви отримуєте знання, ви отримуєте коло однодумців. Нам дуже не вистачає інколи в цьому світі мати навколо людей, які дихають і дивляться з нами в одному напрямку. Коли я щось вивчу таке прикольне або цікаве з приводу англійської, я одразу біжу ділитися зі своїми рідними. Але ви знаєте, я наштовхуюсь трошечки на таке, ну, мене підтримують, скажуть: "О, клас, клас". Але я не відчуваю насправді, що людина дійсно зі мною на цій хвилі. Ну, просто тому, що моїм рідним не дуже цікаво це. І якщо так ділитися періодично, то ти відчуєш в кінці кінців демотивацію щось далі робити. Або ти поділишся в соцмережах, що "О, клас, дивіться, я вивчаю англійську сьогодні, перше заняття". Всі тебе підтримують, але і тоді в тебе одразу пропаде бажання далі вивчати. Тому що таке відчуття, що ти вже досяг якогось результату. Тебе ж підтримали, тебе ж похвалили, і на цьому все. Дуже важливо мати підтримку навколо. Це просто необхідно у всьому. Будь-які навики, які ви не здобуваєте, чи це навик бути підприємцем, чи це навик правильно менеджерувати свої фінанси, вам потрібно мати навколо те саме необхідне коло, коло людей, які в цьому зацікавлені, коло людей, які будуть допомагати вам на вашому шляху, які навпаки не будуть демотивувати вас, скажімо так, фейковим зацікавленням, а дійсно будуть зацікавлені у вашому розвитку. Здавалося, що між школою, курсами, клубом взагалі немає ніякої різниці, тому що, ну, спільне в них це головне практика і вивчення англійської мови. Але якщо розбиратися і пробувати, то ви відчуєте, що підхід зовсім різний. І бачення зовсім різне. Тому, guys, якщо ви втомилися вже нудитися з цією англійською і хочете насправді отримати трошки більше, ніж мову, отримати саме трансформацію, тому що я рахую, що здобуваючи новий навик, а особливо вивчаючи нову мову, ви відкриваєте собі нову особистість. Коли я говорю українською, я Марго одна. Коли я говорю англійською, я Маргарет, <laughs> я інша Марго. І я дійсно відчуваю в собі цю різницю. І інколи, коли одна Марго може не бачити вихід із ситуації, інша Марго допомагає мені знайти шляхи. Якщо ви досі сумніваєтеся, що клуб – це не те, що вам потрібно, то дозвольте мені поділитися коментарями людей, от вони тут будуть десь тут, які до цього спробували і мовні школи, і репетиторства, і, ну, все. Якщо у вас закралась, можливо, думка, що вашого рівня недостатньо, щоб приєднатися до клубу, дозвольте мені поділитися ще відео моїх учасників, де ви побачите людину перші тижні клубу і через декілька місяців.
Them and they very Proud of us, yes, because we try to know and understand another language.
But in Kiev, very hard situation, because now in our flat in Kiev lives all my relatives from Nikolaev, and they stay without electricity approximately from 6 till 9 hours per day, and it's very
Можна сумніватися до скону, а можна просто зробити свій такий baby step, посилання на які ви знайдете в описі під відео. І пам'ятайте, в клубі ми не маємо рандомних людей, тільки своїх. Всіх з Різдвом Христовим, а також з Новим роком я бажаю всім нам перемоги, добра, любові і, звичайно, інглішу. Тому побачимось з вами в клубі або в наступному відео.